Всіх вітаю, друзі, і думаю, вже настав той час, коли треба трішечки мені для вас прояснити, бо не дивлячись на те, що мені здається, що є у всіх критичне мислення, що всі розуміють хоч якісь життєві історії, якісь навики вже є життєві, да, у людей, але, як виявилося, то в більшості ні. Я зараз розповім про свою особисту історію стосовно загибелі моїх батьків в Маріуполі у 2022 році. Мама загинула там в березні, коли Маріуполь вщент стирали, країна-агресор, да, мама на міні підірвалася, їй відірвала ноги у батька на очах. І там була дуже страшна історія, як він її закапував власноруч, замотував останки тіла в пакет і все таке інше. Через 5,5 місяців від насильницьких дій там гине, вбивають мого батька. І його знаходять просто там вщент без шкіри, від маківки голови до кінцівок пальців ніг. І майже добу його не забирала, там вже окуповане було місце Маріуполь, да, його не забирали, їх місцева влада, да, тобто мала бути міліція, яка забрати тіло і далі заховати. І це було так, що я, да, на скільки тисяч кілометрів далеко відтуди, я не можу туди в'їжджати вже в Маріуполь, да, і мені було так, треба це зробити, все дистанційно, <laughs> да, щоб його заховали. Його заховали в братській могилі через добу. Я хвилювалася, що те, що залишилося від його тіла, да, в якому стані його там вже знайшли, що просто голодні собаки, так як його знайшли на ганку будинку, що просто розтягнуть на його останки тіла голодні собаки, да, тваринки. І все ж таки, вже коли там через добу його тіло просто лежало там, його забрали і десь заховали в якісь братські могили, яких там було, я не знаю, тисячі по Маріуполю, да, бо в Маріуполі біля 100 тисяч загиблих саме в ті місяці страшні, да, того року події. До чого я це веду, друзі? Про те, що багато хто співчуває мені, звичайно, да, бо ми всі люди, ми розуміємо, як це боляче, який це досвід страшний. Я дуже дякую вам всім за співчуття. Да, мені дуже це Відгукуються, да, бо я жива людина, не дивлячись на те, що я психолог з багаторічним досвідом, щоб це опанувати, і лише пройшло от зараз, в цьому місяці, пройшло лише 3 роки, як загинув батько, да, і трішечки більше, як загинула мати там, і я їх не поховала, тобто це не було звичайним прощанням, да, що дуже важливо для нашої ментальності, щоб ми заховали своїх близьких і рідних. Це такий ритуал прощання, в який багато сенсів вкладається, коли ми бачимо, як ми ховаємо, як це відбувається, що ми можемо попрощатися, да, в останній путь у цей провести і таке інше. Ну, мені здавалося, це все всім зрозуміло, але ні, дуже багато хто мені пише, що він втратив теж там батьків, або батька, або мати, там багато-багато років тому, що там, ну, там, наприклад, мама хворіла і вона там померла, да? Або там батько помер від якихось там історій, там випадково, або там інфаркт, інсульт і таке інше. Друзі, це взагалі різні історії. Коли ви розумієте, що, ну, якщо, от, наприклад, да, я розумію, що мої батьки, вони б жили ще дуже-дуже довго. Чому? Бо вони були абсолютно адекватні в сенсі того, що вони були здорові, да, і вони б ще жили і жили. У нас є в нашому роду довгожителі, да, і вони б могли ще жити і жити. У них було багато планів ще на майбутнє, на їх життя. Але сталося те, що під час початку повномасштабної війни ось таким чином це трапилося. Да? І я не в змозі була приїхати туди в ті часи, да, поховати їх або знати, що вони хворіють. Я як доросла, розумна людина, да, розуміючи, що якщо б мої батьки хворіли, я би там вже якось подумками розуміла, що цей час настане, да, рано чи пізно, але якщо там якась невиліковна, наприклад, хвороба, або яка іде, не просто вона як хронічна, да, в'яла текуча, а що вона веде до того, що, ну, людина рано чи пізно, в якийсь там короткий проміжок, умовно кажучи, рано вона помре. Ну, мені здається, що дорослі люди, ми так і думаємо. Я розуміла, що мої батьки, вони хтось перший, хтось другий там помре, да, з часом, і мені якось треба буде там все це вирішувати. Але помруть не таким чином, не в плані загибелі, коли початок повномасштабної, коли всі тікали, коли немає в'їзду туди, коли там все заміновано, коли окуповують <laughs> окупанти твою територію, да, ти туди фізично не можеш в'їхати, і ну, це інше, розумієте, ти не можеш ні на могилу приїхати, ти не можеш не знайти їх, ну, тобто це зовсім інші процеси. І потім ще дистанційно мені довелося зробити ексгумацію мами, бо <laughs> були деякі нюанси, да, тобто, ну, те, що мені довелося пройти і пережити через цей шлях, це зовсім інше, ніж просто, якби я розуміла, що там батьки хворіють, і там от вже, ну, час має настати, наприклад. Да, що, ну, я ж розумію, що я молодша, вони старші. Тобто так у нас історично склалося в нашому світогляді, взагалі в нашому житті, що батьки, ну, якщо все ок, да, то так воно в світі у нас влаштовано. Батьки помирають. Коли діти перше помирають, це не ок. А батьки так у нас є, да? Тобто ми всі ж розуміємо, що батьки помруть, ми ще якийсь час будемо там, ну, сподіваємося, довго тривале жити. Ну, да, ми ж дорослі люди, розуміємо, як влаштований цей світ, чи ні, скажіть, будь ласка. І коли ви мені пишете, що у вас там скільки-то 15, 10, 20 років померла там мама від хвороби тяжкої чи ще щось, це різні процеси, друзі. Ми, коли людина хворіє, у мене навіть коли, я не знаю, котик хворіє, розумію, що ага, є <laughs> вирогідність того, що він помре, да, або хтось із близьких, рідних хворіє, я розумію, що ага, або щось там трапилося, не знаю, операція. Ну, це такі моменти, що ми ніхто не застрахований, тут, ну, невідомо, ми як люди, да, особистості, які маємо мозок, ми можемо розуміти, що щось може піти не так, ми можемо втратити будь-кого в будь-який час, а не так, що ми думаємо, ні, цього не буде, буде, ну як це, да? Але ж, якщо ви прирівнюєте те, що ви змогли поховати, попрощатися, да, в мирний час своїх батьків, то у мене було геть по-іншому. Я не могла це зробити. Була жахлива паника, моє рідне місце стирали вщент. Я знала, що там загинуть батьки, бо я розуміла, до чого все веде. Я бачила через інтернет, хто міг виїхати тоді, да, там одиниці людей, хто міг вивезти матеріали, те, що вони там друкували, да, і те, що вони могли зняти, то я розуміла, що є вирогідність, що мої батьки загинуть. І воно так і сталося. Да? Ну, тобто в мене не було якихось ілюзій. Звичайно, мені б хотілося, щоб вони були живі, щоб вони жили, все було ок і добре, але оця вирогідність, вона була, розумієте? Я не змогла їх не поховати, не побачити, як я їх там прощаюся. Да? Оцих ритуалів, які дуже важливі для нашої ментальності, да, в якихось країнах там може бути по-іншому. У нас саме так влаштовано. І для психіки не було цього, знаєте, ну, такої складової, що да, ти бачиш, ти прощаєшся, все. Це просто, знаєте, як отак з м'ясом відірвали, І щось треба з цим шматком зробити. Один раз і другий, розумієте? І це коли тільки початок, коли всі в паніці тікали, а тобі треба дистанційно, коли немає зв'язку, там це якось вирішувати. Ну, це інші процеси. Це не так, що в мирний час хтось захворів або там помер вже, да, і ти можеш приїхати, зробити все по-людськи. Не так, як просто замотали останки і заховали хоча б якось, да, щоб просто якось придати цьому місцю, або взагалі невідомо, де якісь братські могили, незрозумілі і таке інше. Це різні процеси. Тобто, друзі, коли у когось от таким чином, да, є втрата, це взагалі інше. Ніколи не кажіть: "Я вас розумію, у мене теж померла мама або тата". Якщо у вас саме таким чином, да, коли на стресі всі тікали, а у вас ще оце трапилося, да, от в такому, коли війна почалася, ми всі розгублені, у всіх паніка була, ми не знали, що робити, і ще отаку додатково, то ви можете сказати: "Я вас розумію, у мене так само в цей же час отаким чином вже загибла там мама або батько", да, ви тоді можете зрозуміти. А коли у вас було по-іншому, це ви не розумієте. Якщо це був інший час, інші часи взагалі, по-іншому все відбувалося, да, тобто людина своєю смертю якось померла, да, а не так, що це, ну, зробили з нею. І саме таким жахливим чином, із-за війни, да, не із-за тих чинників, які були у неї по здоров'ю, або там якось це трапилося, да, випадково, винятково якось, то не кажіть. Якщо людина загинула при страшних обставинах, да, або при військових якихось діях, або вона зникла і досі там вона в розшуку, і її просто вона як безвісті пропавша, це теж дуже складні процеси. Тобто це оце підвищений такий, да, підвислий стан, розумієте, це про інше. Не кажіть: "Я вас розумію", бо ви не розумієте, яка біль там і яка біль була у вас колись, коли ви вже могли це опанувати. І я залишу під відео те, що мені допомагало, що я робила з собою, щоб пройшло лише 3 роки. Я живу весь час в Україні, я нікуди не виїздила, я не мігрувала, тобто я весь час тут знаходжусь, да, і я прожила, окрім загибелі мами і тата, яких я не змогла поховати і не можу туди приїхати і там побути, да, на місці, де їх заховали, я ще втратила з першого дня повномасштабки і в перші 1,5 року війни повномасштабної я втратила 13 рідних і близьких. І це про те, якщо ви розумієте, що ви хочете жити своє життя подальше, да, і хочете жити його не аби як, і не в стражданнях, а жити щасливо, здорово, да, мати здоров'я, бо всі ці процеси, стреси, вони всі окислюють організм, і все застряє у нас, всі наші психічні процеси непрожиті, воно залишається в тілі, бо ми не даємо цьому тілесному, да, нашій тілесній оболонці прожити все. І тоді ми починаємо психосоматично ще проживати, горювати через тіло, да, і хворіти. Ну, або не психосоматично, а вже просто, да, фізично ми хворіємо, реально, і тоді гормональна наша система летить вщент і таке інше. Отже, хто хоче собі допомогти і не жити весь час в горюванні і не плекати у втрати, да, або втрату, якщо у вас була одна втрата, да, ви можете це класно опрацювати і жити ваше подальше життя, якщо ви обираєте саме це, жити ваше щасливе подальше життя. Я оставлю в описі до цього відео, що допомогло мені. Будьте здорові, бережіть себе, бережіть своїх близьких, поважайте почуття інших і не прирівнюйте себе до того, що ви знаєте, як іншій людині. Як да, казав, <laughs> ну, як класики, да, нам казали, що страждання, да, у кожного воно по-різному проживається. І не зрівнюйте себе, да, з тими стражданнями, які є у інших людей, або якщо це взагалі геть було по-іншому. Не прирівнюйте. Да. Ви можете запитати, як це у людини, але не ставте тут дорівняний знак. Да? Бережіть себе, з вами була я, ваш психолог, сексологиня, психологиня Оксана Глущенко.